Вітаю вас, малята! До нас прийшла весна. Ми з вами частіше буваємо на вулиці, нам весело, ми граємо іграшками. Іграшки – це не тільки цікаво, а ще й корисно. Особливо конструктори або іграшки, зроблені своїми руками. Конструювання – це чудова гра для розуму і для добра. Фантазія летить у світ. Збудую завтра цілий світ. Дітки, а давайте ми разом з вами зробимо яскраву іграшку своїми руками. Малята, для роботи нам з вами буде потрібно 4 паперові полоски різного кольору, ножиці, фломастер червоний, чорний, двосторонній скотч, основа. Беру основу. На основу я вже приклеїла двосторонній скотч. Далі беру зелену смужку і приклею її на основу. Ось так. А тепер буду клеїти другу деталь. Яку приклею на зелену полоску. Ось так. Продовжуємо далі. Беремо полоску червоного кольору і загинаємо її края догори. Ось так. І наклеюємо на вже зроблену деталь. Зараз ми будемо клеїти останню деталь. На ній я намалювала смайлик. Ось таку цікаву іграшку ми з вами зробили. Малята, я буду з нетерпінням чекати на ваші іграшки. До побачення, до зустрічі!